Вітаю, шановні глядачі, вітаю усіх із святом. Сьогодні дуже гарне свято. Збережіть, будь ласка, вербні гілочки на, на цілий рік. І коли хворієте, захищайтесь ними, бийтеся, бийтеся ними цілий рік можна. І будете здорові. Буде так. Також бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде відбуватися на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми. Що буде відбуватися на цьому тижні? Скажіть, допоможіть вищі сили. Допоможіть, будь ласка, скажіть. Можуть е, понеділок проявитися якісь е, хвороби. Це може бути пов'язано із суглобами. От, і вам знадобиться шукати ліки, і ви їх знайдете, ви почнете приймати ось вівторок, середа. Тут можливі такі хвороби. Ще може так відбутися. Хтось робить дуже сильні апатії, остуди. І у вас от понеділок такий день, коли ви нічого не будете хотіти, не, не зможете робити. Буде дуже важко зрушити з місця. Скажіть, допоможіть, що трапиться в понеділок тим, хто дивиться відео. Це магічний вплив від жінки, ще від чоловіка. Щоб закрити шляхи дороги, щоб ви не змогли рухатись далі. Але у вас дуже сильний захист. І все, що вони роблять, повертається назад. Тут виходить Верховний суд, і янголи-охоронці повертають назад. І ви до середи оговтуєтесь і рухаєтесь далі. Середа.
Вівторок, середа – це вже йде зрушення, тут у вас здійснення мрії. Ви вже зовсім по-іншому себе почуваєте набагато краще. От. І в середу може прийти звістка про сильні обстріли. І ще може в середу здійснюватись і магічний напад, але він буде проявлятися у вас більше головна біль. Ще може бути людина агресивна, може з вами сваритися, викликати вас на емоції, щоб ви реагували. Все, що необхідно, це ваша реакція на якісь слова. Може, навіть буде писати щось дуже агресивне. От. <clears throat> Ви закриєтесь від цієї людини і не будете реагувати. Ви змус... ну, це буде важко, і ви будете так дуже мудрі рішення приймати, не реагувати на агресію. І таким чином відріжете себе від ворога. Ну, і ще люди, які в Україні зараз перебувають, це може бути, коли звістки про агресію росіян, що може е, руйнація будинка. Угу. І це агресія заради насильства. Просто по високих, багатоповерхівка може постраждати. Це я заперечую, убираю повністю. Весь негатив убирається. От, і в п'ятницю дуже сильно будете переживати, що щось з приводу фінансів, грошей вам, можливо, чогось не буде вистачати. Ну, я бачу, скажіть, допоможіть, що ви змушені, може, є такі люди, які змушені будуть позичити гроші. От. Так. Або у вас буде просити допомоги чоловік, щоб ви йому позичили гроші, хоча раніше ви з цим чоловіком дуже сильно ворогували і він робив агресію. Ну, це саме п'ятниця, субота, може таке бути.
Вищі сили говорять, щоб ви не засмучувались, у вас будуть гроші. Все буде добре. Тільки оце я хочу подивитись. Скажіть, допоможіть, що буде відбуватися у неділю. Ну так, це все стосується фінансів. Хтось може навмисно, тут показана карта агресії, затримати ваші гроші. Те, на що ви розраховували ще із п'ятниці, от, що ви на це чекали, на ці гроші виплати, навіть може четверг, п'ятниця, і що вони їх затримують або дають неповну суму, і тоді у вас поганий настрій, бо у вас же свято, і мають приїхати юні, може це діти, якісь люди, ваші діти або онуки, дуже молоді. Ой, так. Зараз треба все очистити. Прошу вищі сили. Ну, це все агресія, люди заздрять, псують настрій. Я знаю, що Ісус говорив, ненавидить треба не людей, а темні сили, що в них знаходяться. Вони хочуть зіпсувати цей день, це свято їм не подобається. Не треба реагувати, <clears throat> засмучуватись, верніше. Все, що вам належить, належить тільки вам. Зараз я хочу подивитися, як саме пройде Великдень. Тих, хто дивиться відео, близьких людей, як саме пройде Великдень. Саме на Великдень приїде та людина, яку ви не очікуєте побачити. Ваша самотність завершиться. З вами тут вийшли карти, коли якщо от у вас є чоловіки, діти, може ваші знайомі родичі, які військові, тут вони в цей, в ці дні саме будуть з вами поруч. І це неминуче, це відбудеться, це несподіванка.
Дуже гарна звістка іде. Оці свято Великодні, і не вірте нікому, вам, може, будуть говорити, що це неможливо, цього не буде. Але ви на святі не будете самі, у вас зустріч, ну, тут із коханим, коханою, і це неминуче. Так що це я заперечу, убираю всі негативні програми, знімаю порчі на самотність, убираються. Бо вийшла карта, що є підступна людина в вашому оточенні, зрадник, яка в ці дні з- зробить а, порчі на самотність. От, але з вами вищі сили і буде сильний захист. Так, цей тиждень активуються темні сили, вони будуть проявлятися через людей агресивних і все, що їм треба, щоб ви боялися. Більше від вас нічого не треба, бо коли ви боїтеся, у вас ем, вони забирають енергію таким чином. От. Не бійтесь, гроші будуть, у вас зрушення, будуть вам надана така можливість, покупці, замовники, ваші е, якісь люди, клієнти будуть у вас. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на цьому тижні, на любов, на щастя, на гроші, на здоров'я. Дорога відкрита. Всі порчі і прокляття, всі хвороби, негативні програми, всю агресію одвожу, відсікаю, одвертаю на віки вічні, повертаю назад тому, хто робить. Більше лиха зробити не зможуть. Відсікаю на віки вічні, буде так і так і є. Вищі сили, прошу відкрити всі шляхи, перекриваю. І дороги на щастя, на любов, порчу на самотність знімаю. Плани ворожі руйную. Ніхто не зможе втручатися в ваше життя без вашого дозволу, заважати не зможе. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям. На щастя, на любов, на здоров'я дорога відкрита.
Ну, буде все сказане, здійснено, так буде. Ще вийшли карти, що якщо ви дуже довго перебуваєте у самотності, саме на ці свята ви зустрінете кохану людину. Чоловіки зустрінуть жінок, жінки чоловіків. І це кохання, яке вам по долі вищі сили підготували таке свято для вас. Добре, на цьому я буду завершувати. Нагадую, щоб ви не забували про наших військових, будь ласка, робіть донати кожен день, одна-дві гривні, хто скільки зможе, допомагайте. От, і також хочу побажати, щоб здійснились всі ваші плани, всі ваші наміри на цьому тижні без перешкод. Відкривається шлях дороги. Це буде все сказане, здійснено, так буде. Дякую ще раз за увагу. Приємних вам свят. Все буде добре. Приємної вам кави і до зустрічі!